Вітаю вас, брати і сестри. Присядьте, будь ласка. Чудовий псалом щойно ми разом з вами співали про мого пастора. І сьогодні ми прийшли у дім Господній усі разом для того, щоб поклонитися тому пастору. І цікаві слова звучали: «Мій пастор». Знаєте, я хотів би, щоб сьогодні ми поговорили разом з вами про мого Бога. Мій Бог. Чи задавали ви для себе таке питання? Хто є вашим Богом? Адже часто люди малюють для себе Бога. Часто люди самі в своїй уяві створюють Його і поклоняються Йому. Трапляється так, що ми в своєму житті намалювали, хто є нашим Богом, і починаємо йому поклонятися. Сьогодні ми прийшли у дім Господній, і кожен прийшов для того, щоб почути голос Бога. Але основна річ для того, щоб поклонитися Йому. Хто такий Бог? Для чого Він є? І яка основна характеристика поклоніння, любові до Нього? І основна характеристика любові до Бога – це поклоніння. Кому ми разом з вами поклоняємося? Задайте для себе це запитання і поміркуйте над ним. А я хочу прочитати один з текстів, який на цьому тижні брат пастор Роман писав в ранковому читанні. І це книга пророка Ісаї, 12 розділ з 2 вірша. <clears throat> В сучасному перекладі він писав, і я буду читати в стандартному перекладі, хоча там замість слова «оце» написано «мій Бог». Читаємо. «Мій Бог – спасіння моє, безпечний я, і не боюсь, бо Господь, Господь сила моя, та мій спів, і спасіння для мене Він став». Господь – то спасіння моє. Бог спасає нас. На кого надію ми разом з вами складаємо, щоб Він десь захистив нас? Знаєте, коли я задаю ці запитання, я міркую над своїм життям. Як я міг би описати свого Бога? Як я міг би описати того, хто є моїм Спасителем? Коли я <clears throat> маю дружину, сина чи когось з співробітників, я можу певну характеристику дати для них. Да? От моя дружина добра, вона <clears throat> активна, вона стимулює мене багато працювати. Вона робить <clears throat> такі речі, які я не бачу. І підказує мені, щоб бачив я їх. Вона <laughs> Кажуть, що добрий я, але насправді я добрий тільки тому, що добра вона. Це коли я описую свою дружину, коли я описую свого Бога, мій Бог. Який він? Опишіть ви для себе свого Бога. Він добрий, милосердний, многомилостивий, довготерпеливий, справедливий. Ці всі фрази ми разом з вами знаємо, правда? Але коли ми живемо у нашому повсякденному житті, чомусь трапляється часто так, що ми кажемо: Боже, ти добрий, але сьогодні я попросив щось в тебе, а ти не виконав. Боже, ти справедливий, але сьогодні, коли церква молиться, ти не даруєш для нас миру. Боже, ти довготерпеливий до кожного з нас, але, Господи, <clears throat> ти не торкаєшся сердець інших людей. Боже, ти милосердний. Ти виявляєш добре серце. Чому ж сьогодні ми разом з вами часто не бачимо це від Бога, не відчуваємо своїм серцем те, що Він милосердний до нас? Трапляється так, що ми міркуємо: Боже, що ми маємо зробити для Тебе? Як ми маємо служити Тобі? Як ми маємо поклонятися Тобі, щоб догодити Тобі? Знаємо, що в Біблії написано, що без віри догодити Богові не можна. І ми в своєму розумі починаємо міркувати. <clears throat> От такий Бог добрий, дійсно. Але в нашому серці не завжди відчуваємо те, що трапляється для нас про ті слова, які ми говоримо. Чому так? Тому що часто, коли ми так говоримо в своєму серці, що ми його не відчуваємо, ми не знаємо насправді Бога. Ми знаємо картинку, яку ми намалювали по ньому. Ми усвідомили своїм розумом, що ось він такий, він далекий, він там на небесах, він щось там робить, що хоче, і не турбується за кожного з нас. І якщо ви міркуєте так, що він там на небесах, і його нема сьогодні поруч з нами, то пам'ятайте про одну річ. Ви не знаєте свого Бога. Ви не знаєте Ісуса Христа. Ви не знаєте того, хто прийшов на землю, віддав власне життя, щоб дати вам життя вічне. Ви собі намалювали картину і йдете за нею, і мучитеся. Мучитеся, тому що ви намагаєтеся догодити Йому. Мучитеся, тому що ви намагаєтеся <clears throat> приходити у богослужіння і ніби гарно себе вести. Але щоденно, в повсякденному житті ми забуваємо за нього. Ми не складаємо на нього надію, хоча знаємо, що надію потрібно складати на нього. Ми вирішуємо, що кожен буде <clears throat> старатися досягнути тих чи інших речей власними зусиллями. Ми прагнемо вирішити те чи інше питання З Богом? То в першу чергу ми звертаємося до людей. Але нещасна людина, яка надію складає на людину, ми разом з вами мали б складати надію на Господа. Мій Бог, Ти поруч зі мною, Ти живеш в моєму серці. Пам'ятаєте, у Біблії написано, що Він має жити у нашому серці. А якщо Він живе у нашому серці, то що повинні промовляти наші уста? Чим наповнене серце, те говорить уста. І часто трапляється так, що ми, діти Його, які, як називаємося, мали б щось робити, поклонятися Йому, любити Його. Що робимо? Мовчимо. Знаєте, у Біблії перша заповідь, яку Бог дав для Мойсея, пам'ятаєте яка? Люби Господа Бога свого і не роби собі інших богів. А ми разом з вами чинимо часто, що робимо інших богів. І їм поклоняємося. І цими богами можуть бути мамона. Пам'ятаєте, також Ісус Христос каже, не можна Богові і мамоні служити. А що робимо ми? Знаєте, прочитав нещодавно одну з таких, історій, які там... І що робить людина? Нам легко віддати, пішовши десь в кафе, 500 гривень. Легко, правда? Але коли ми приходимо в дім Господній, ми шукаємо часто дріб'язок, щоб віддати Богові. Нам легко віддати те, що допоможе мені, навіть більше грошей. За здоров'я я готовий віддати тисячі. А що готовий віддати Богові? Бог говорить про одну річ, яку ми маємо віддати для Нього – славу і хвалу. І що трапляється? <clears throat> Коли ми збираємося усі разом, лунає слава без перестанку, правда? Тільки що не всі ми її чуємо, тому що наші уста закриті, і десь в глибині серця ми лише те промовляємо, шепочемо. І добре, коли так робимо. Але насправді я хотів би, щоб кожен з вас, той, хто знає свого Бога, хто йому хоче поклонятися, поклонявся йому від усього серця. Щоб кожен з вас зміг назвати «Оце мій Бог». Мій Бог не той, в якого я попросив, і він допоміг мені за всякого часу. Мій Бог не той, який <laughs> я хочу здоров'я, він мені його дарував. Мій Бог не все робить, що захотів я. Мій Бог не паличка-виручалочка. Мій Бог той, який заглядає у моє серце. Мій Бог той, який робить зміни в моєму серці. І коли я в своєму житті прагнув догодити тільки для себе, то пізнавши Бога і давши місце, коли Він постукав в моє серце, оселитися йому там, і тепер живу вже не я, а Христос проживає в мені, мав би сказати я. А що Христос робить? Христос живе для себе.
Христос прийшов на землю для себе? Ні. Тому що полюбив людей, полюбив нас з вами і віддав власне життя заради нас. Кожен з нас достатньо егоїстична людина. І кожен з нас намагається жити для себе. Ми готові себе одягати, ми готові себе вчити, ми готові себе комфортно, щоб почувати в своєму домі чи квартирі. Ми все готові зробити для того. Що готові для Бога? Знаєте, я хотів би, щоб кожен з вас перевірив, хто ваш Бог і чи немає у вашому житті ідолів, щоб ви задали для себе питання, коли ви наодинці вдома, і вас ніхто не турбує, у вас немає зараз праці, у вас немає якоїсь додаткових завдань. Що ви робите? З ким ви перебуваєте? Кому ви поклоняєтеся в час вільний, який є у вас? Знаєте, що зауважив в своєму житті, в житті тих людей, які я бачу поруч зі мною і в багатьох. Коли ти не маєш що робити, ти що робиш? Відкриваєш телефон. Ти відкриваєш телефон і щось там, щось дивишся, шукаєш і так далі. В цей час на самоті кому ми віддаємо? Мали б віддавати тому, хто віддав за нас власне життя. Але ми чомусь намагаємося його віддати комусь. І для нас стає ідолом той телефон, чи телевізор, який включився, чи книгу, яку читаємо. Знаєте, як часто ми проводимо час з Богом. Ми прийшли раз у неділю на богослужіння. Можливо, ще дехто з вас прийшов в середу на молитовне богослужіння. І весь час, який триває, це 2,5 години. В тиждень ми віддаємо для нього. І я можу сказати, що це мій Бог. Мій Бог, який потребує, щоб я перебував з ним лише 2,5 години в тиждень. Для багатьох, напевно, так. Для багатьох ми просто приходимо в цей дім для того, щоб просто там колись Господь нас взяв до себе. Але хотів би пригадати вам історію про мудрих і немудрих дів, які також були готові зустрітися ніби з своїм Спасителем, своїм нареченим. А що трапилось? Половина з них була не готова зустрітися з ним, тому що вони намалювали для себе того нареченого. Вони зробили для себе Бога, який <clears throat> не був Христос.
І вони поклонялися Богові так, як вирішила кожна душа. Як за час суддів, кожен робив, що вважав за потрібне. Що робимо сьогодні ми? Чи є в моєму житті задоволення діями Бога? Адже Слово Господнє навчає мене, що я завжди повинен радіти <clears throat> і без перестанку молитися. Да? Чи задоволений я тим, що робить Господь? Але коли я спілкуюся з людьми, я зауважу, що кожен з нас починає нарікати. Кожному щось не подобається. Той робить не так, те робить не так. Знаєте, що ми робимо? Ми нарікаємо на Бога. І подібно до ізраїльського народу, ми нарікаємо і незадоволені тими діями, які робить Господь. А ми не знаємо, що робить Господь. Якби ми знали свого Бога, ми розуміли б, що трапляється в нашій країні сьогодні. Бог випробовує і готує кожне серце до зустрічі з собою. Ми з вами готуємося до зустрічі з Ним. Напевно, багато з нас вирішили, що колись зустрівшись з Ним, ми вже стали Його і нам не потрібно нічого робити. І справді, Богові нічого від вас не потрібно, відверто кажучи, крім вашого серця. Але наше серце часто належить не йому. Про що ми мріємо? Ми мріємо про <clears throat> те, щоб Бог поблагословив нас тут на землі, щоб Бог потурбувався за нас і ми мали все необхідне для тихого, мирного і спокійного і побожного життя. Ми мріємо про матеріальне. А що говорить Господь? Господь говорить, думайте про те, що вгорі, що не міль, не іржа його не потребує. <clears throat> Але що вгорі? А вгорі мала б бути любов, яка мала б народжуватися в нашому серці. А що пише Слово Господнє? Любов багатьох охолола. І ми разом з вами, коли заглянемо в своє серце, то зауважуємо, що холола наша любов до ближніх. Не палає наше серце так, як палало в перші дні, коли ми зустрілися з ним. Що ж для того робити? <clears throat> Відкрийте свої серця для Бога. Промовляйте до Нього, і Бог промовить до вас. Бог промовляє через своє Слово. Ми відкриваємо Його для того, щоб чути Його, відкриваємо Його і читаємо, для того, щоб зрозуміти, що хоче Він від нас. Як перевірити, чи не маємо ми ідолів? Де твій скарб? Написано, там і серце твоє. Де наш скарб? Хто є нашим скарбом? Що віддаємо ми Господу?
Знаєте, часто трапляється так, що для Господа лише те, що мені не потрібно. В своєму часі, ну, якщо в мене буде час, то що я? То я зроблю, прийду на молитовне богослужіння. Якщо в мене буде час, то я десь там комусь щось допоможу. Якщо в мене буде час, то я прийду на сестринську молитву. Якщо в мене буде час, то я до когось відвідаю і комусь допоможу. І що трапляється? Що жодного з нас, в багатьох точніше з нас, не виявляється часу для цих речей. А чому? Тому що ми не знаємо того Бога, хто він ним є. Ми думаємо, що він десь далеко. Ми думаємо, що він не розмовляє не з нами. І що він не до нас промовляє, що зроби те чи інше. І коли ми так думаємо, то Бог каже, я знайду іншого, який зробить це замість тебе. А тебе не буду знати, подібно до тої немудрої діви, яка заблудилася. Щоб перевірити, чи не служимо ми ідолам, поміркуйте, як ми реагуємо тоді, коли Бог відповідає на наші молитви не так, як ми в нього просили. Якщо ми просили в нього одне, а Бог дарує нам в рази на нашу ситуацію, здається, гірше, що нас стають ще більші і більші випробування і труднощі. Що робимо ми? Ми починаємо нарікати на Бога. Знову ж таки кажемо, Боже, що ти робиш? Ми просили тебе, щоб ти допоміг, а ти робиш навпаки. Знаєте, це знову ж таки тому, що ми не знаємо Бога. Тому що Бог знає, що в нашому серці є ідол. Ідол, якому ми поклоняємося. Ми і тим ідолом часто можемо бути ми самі. Ми поклоняємося своєму тілу, ми хочемо гарно виглядати, ми хочемо гарно їсти, ми хочемо бути здоровими. І ми поклоняємося своєму тілу, ми робимо все для нього. А Бог хоче, щоб ми навчилися робити для нього. Щоб поклонялися Йому, не собі поклонялися, а поклонялися Йому. Щоб перевірити, чи мій Бог є Ісус Христос, а не ідол, якого ми намалювали для себе, подивіться на емоції, які відбуваються у вашому серці. Коли вас докоряють. Буває ж моменти в житті, що хтось до нас щось промовляє і нам боляче. Як ми реагуємо на ту річ?
Я не бачив жодної людини, яка з першого разу в покорі свого серця сказала: так, ти правду говориш. Кожен починає виправдовуватись. Кожен починає говорити, що <clears throat> я правий. Можливо, згодом він дійде до тієї думки, де що він в чомусь був неправий, але починає виправдовування відразу. Ми можемо почати гніватися, ми можемо почати сердитися, ми можемо почати кричати. І це означає, що ми не знаємо свого Бога. Наш Бог так не реагує. Бог навчає нас, як ми маємо робити. Бог вчить нас бути, любити. Да? А пам'ятаємо, що любов робить? Довго терпить, милосердствує, не заздрить, не гнівається, не чинить лихого, <clears throat> не прагне чужого і так далі. Що ж в нашому житті? Ми подивимося на ці речі і скажемо, ось ми такі, ми любимо, Господи, Тебе. А часто трапляється так, що ми говоримо це лише своїми устами, а наше серце холодне. Наше серце знає, що, коли, як сказати, щоб <clears throat> поставити себе вищим над іншу людину, щоб поставити себе мудрішим над кимось і докорити когось, але не заглянути у власне серце чи у власне око. Мої улюблені, мій Бог, який він? Я вам хочу зараз історію про трьох людей розказати. Ми візьмемо Петра, Павла, які зустрілися з Ісусом Христом. Що зробив Павло, коли зустрівся з Ісусом Христом? Христос до нього каже, тяжко тобі бити колючку. Що робив Павло? Він гнав церкву. Він що казав? Що він знає Бога. А що виявилося? Що він його не знав. І запитав, хто ти, Господи? Я Ісус Христос, відповів Бог. <clears throat> Часто може трапитися в нашому житті, що ми думаємо, що ми служимо Господу, що ми робимо все правильно, але йти дорогами своїми. Тому я хотів би, щоб ви все-таки знаходили час, свій вільний час, схиляли свої коліна і спілкувалися з своїм Богом. І Він тоді промовить до вас, і ви зможете почути Його голос. Знаєте, чому ми блукаємо, як овечки? Тому що ми часто не чуємо голос свого пастиря. Ми блукаємо, тому що ми думаємо, що ми самі знаємо, куди йти. Жоден з нас не знає, куди йти. Наш пастир Ісус Христос, Він може нас провести. Якщо ми будемо слухняні Йому, то пройдемо дорогами життя. Якщо ж відкинемо Його, то нічого в нас Не вийде. Інший Петро. Пам'ятаєте, що було, коли закінчилося життя Ісуса Христа на землі? Він вже був вознесений, прийшов на землю після Воскресіння, перед Вознесінням прийшов на землю після Воскресіння. Він зустрічається з Петром. І які запитання задає йому? Чи любиш ти мене? Пам'ятаєте, да, ці слова? Петро, віруючий чоловік чи ні? Знав Бога, зустрічався з ним? Знав. І що трапилося? Коли прийшли часи випробувань, він чомусь відрікся від нього. Знаєте, я хотів би, щоб ми разом з вами, коли приходять часи випробувань, а вони сьогодні є, щоб не відріклися від нього подібно до Петра. Тому що в Петра відбувся шанс покаяння. Не завжди буде той шанс у кожного з нас з вами. Тому міркуйте над своїм життям, чи любимо ми Його. І не тільки говоримо устами, але робимо це нашими справами. Він не потребує наших справ, звичайно, Господь. Він не потребує, щоб ми щось зробили для Нього, але потребуємо ми, щоб зробити це для Нього. Потребуємо ми бути вдячними тим, що віддаємо свою десятину. Потребуємо ми бути вдячними тим, що Він турбується за нас. Знаєте, коли я подивлюся на те, що Бог дав для мене, Бог дав для мене безліч всього. Що віддаю я Йому? Інколи ми кажемо: Боже, ти мені мало даєш, тому я не віддаю тобі. Але я знаю людей, які отримали від Бога і віддали ще більше. І Бог, як в тої вдови, робить, що не зупиняється їхня та банка з оливою. Чому? Тому що вони знають свого Бога. Вони знають, що не за ради грошей потрібно мати з Богом стосунки, як колись в своєму дитинстві мріяв я, що я щось буду давати для Бога, а Бог буде, відповідно, мене многократно благословляти. Ні, це неправильні стосунки. Стосунки між чоловіком і дружиною відбуваються не тому, що хтось комусь щось віддає матеріальне, а тому, що народжується любов, і ми любимо, тому що ти близький моєму серцю, тому що ти дорогий моєму серцю, тому що я співпереживаю за тебе. І третя людина, про яку я хотів би вам сказати, це Фома. Пам'ятаєте? <clears throat> Він також ходив з Ісусом Христом. Він ходив з Ісусом Христом довгі часи і знав усе. Але коли прийшли часи випробувань, коли Христос воскрес, Він сказав, що не повірю, поки не вкладу руку в рану від цвяха.
Не повірю. Знаєте, він для себе намалював Бога. Він також намалював для себе Бога, що він жив тут поруч з ним. Вони мали осягнути царство земного, але він загинув. І все закінчилося. Він не знав справжнього Бога, він не знав справжнього Ісуса Христа. Він не зрозумів, що Він прийшов на землю. Але коли з'явився перед ним Христос і подав свої руки, що сказав Фома? Господь мій і Бог. Знаєте, я хотів би, брати і сестри, щоб кожен з вас поміркував над своїм життям. Чи Христос є вашим Господом і Богом? Чи ми Йому поклоняємося, чи ми любимо Його, чи ми віримо в Його, чи в нашому житті ми просто багато говоримо, але наше серце холодне. Я хотів би, щоб ваші серця палали, щоб ваші серця були наповнені славою для Нього, щоб ви, кожен зміг сказати: Христос мій, Господь мій і Бог мій. Будемо Йому поклонятися, Йому молитися, Його славити і Його звеличувати. В коротких молитвах прославимо нашого Спасителя.